На виборах у Чехії з тріумфом переміг екс-прем'єр і мільярдер Андрей Бабіш та його популістська партія АНО. Бабіш славиться своїми євроскептичними поглядами. Отож, якими тепер будуть наслідки для Чехії, Євросоюзу та України, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, на парламентських виборах так у Чехії перемогла опозиційна партія АНО, так Андрея Бабіша. І відомо, що він є таким євроскептиком, так можна сказати. Отож, власне, які тепер от ризики несе його перемога для України?
Ну, я вважаю, що особливих ризиків не буде. Ну, по-перше, президент там на місці Петр Павел, який активно підтримує Україну, він же ініціював цю ініціативу, чеську ініціативу щодо зброї, снарядів і так далі. Далі є економічна вигода від співпраці з оборонкою Чехії з Україною. Тому я не думаю, що щось сильно поміняється. Сильно поміняється, ну, які заяви можуть бути, щось інше може бути. Те, що, знаєте, дуже нервувати може українців. Українці люблять, знаєте, нервуватися з приводу якихось заяв, які часто лунають не за кордону, а потім біжать робити виторг аптекам щодо заспокійливих засобів. Я тут вважаю, що причин особливих немає. На підставі того, що, ну, по-перше, співпраця йде в оборонній галузі достатньо велика, так? І чеські компанії працюють, і є кооперація і так далі. Я не думаю, що цей прем'єр буде рубати цю гілку, тому що його точно не зрозуміють. Далі, в Чехія, ну, немає такого впливу росіян напряму. Ну, тому що вони ж не закуповують, наприклад, російську нафту та газ, на відміну, наприклад, від Чехії та Словаччини. А росіяни завжди через енергоносії мають величезний вплив на політику тих країн, з якими торгують. І ми ще повинні подивитися на коаліційний уряд. Він та переміг, але ж там 35%. Це означає, що він буде змушений робити коаліцію. Так що я б так... Ми повинні розуміти, що чим сильніша Україна армія, спецслужби, тим спокійніше будуть до нас ставити сусіди. І розуміти такі ризики, розуміючи такі ризики, наприклад, якщо можливо, теоретично можливо, перервання співпраці в оборонно-технічній галузі, ну, виробляти у себе максимально все для того, щоб не залежати, в тому числі від Чехії, наприклад. Так? <clears throat> От чим ми повинні займатися. Тому відкривати експорт давно треба, щоб самим експортувати зброю, заробляти кошти на цьому, залучати ресурс нашу оборонку, ну, займатися такими рутинними речами, щоб самим ставати сильнішими, і нам, в принципі, байдуже буде що там відбуватися. Ну, за великим рахунком буде байдуже, що відбувається у сусідів, бо вони будуть від нас залежні, ніж ми від них.
Якщо теоретично Бабішу все ж таки вдасться так сформувати коаліцію з праворадикальними і антиукраїнськими, скажімо так, партіями, чи президент Петр Павел тут зможе перешкодити стати йому прем'єром, і чи взагалі можливо це?
Ну, я не в курсі там перипетії цього законодавства, але те, що президент є президентом, так, він має вплив. Я думаю, що якось воно буде збалансовано. Це раз. І я б не називав його антиукраїнським, тому що українці теж думають, що навколо України все крутиться, тому що це наш біль. Але це в дійсності більше євроскептик. Там же питання і по міграції, там же питання і стосунки з Брюсселем, де багато національних країн не задоволені, як себе поводить Брюссель щодо країн Європейського Союзу та багато чого іншого. А ось і тому і знов таки ми повертаємося до грошей. Гроші вирішують багато чого. І тому я не думаю, що там будуть якісь такі різкі рухи, які ну точно скажуть, що от все пропало.
А на вашу думку, тут може тоді Чехія приєднатися до умовного, тоді назвемо антиукраїнського такого трикутника, де Орбан, Фіцо і Бабіш, власне, буде?
Ну, не існує цього трикутника. Це абсолютно різні країни. Я теж бачив ці статті там в Гардіані, там де писали стосовно цього, бачив <laughs> рівень розмірковування щодо цих країн. Ну, і знов таки говорив на інших каналах, у вас повторюся. Мені здалося, що писав якийсь, знаєте, одинадцятикласник і використовував чат GPT при цьому, там, да, порівнюючи, що це одний і такий самий тип країн. Ні, абсолютно різний. В Угорщині є конкретний ресентимент щодо Трианонського миру 1920 року. А коли вони за результатами Першої ще світової війни королівство Угорщина втратило 2/3 своєї території. Вони, наприклад, мали вихід до Середземного моря, до Адріатичного, точніше, моря. На це сучасна територія Хорватії, мали в своєму королівстві Трансильванію, це Румунія, частина Словаччини і частина України нинішньої. І тому у них такий ресентимент, тому що їх розідрали, як вони упевнені. Тому і Орбан спирається на такі настрої. Тому у нього там Він співпрацює з китайцями, співпрацює і з росіянами, і з турками, і багато чого іншому. Тому у нього зовсім інша позиція. І далі, якщо уважно подивитися, він реально що говорить, те і робить. Він реально там перешкоджає вступу України в ЄС. Він реально не дає можливість формувати єдину оборонну політику. В Словаччині такого немає. Там більше розмов, так, але реальних дій немає. Словаччина співпрацює з Україною по оборонній галузі. Ніяких ж перешкоджень щодо транзиту натівських вантажів немає. Торгівля йде, і ніяких конкретних рухів на те, щоб, ну, є претензії щодо вступу України в ЄС. Ну, тут більш економічні претензії, тому що цим країнам страшно, тому що вони розуміють, що Україна їх конкурент з багатьох позицій. Це конкурент за інвестиції, за робочу силу і багато чого іншого. Чехія тут зовсім інша історія. Чому? Тому що я сказав, Чехія не купує, принаймні масово, не купує російські енергоносії. А це дуже важливий аспект, на відміну від Словаччини та Угорщини. Тому я вважаю, що це не є трикутником. Ну, десь ситуативний може бути десь трикутник, але чи буде насправді якісь кроки, які направлені на Україну? Ну, скоріш за все, ні. Чи можуть бути претензії вступу України в ЄС? Можуть, тому що ми є конкурентами. І Чехія не хоче, щоб українці поверталися додому, щоб у нас щось було краще, тому що у них і так все добре, тому що українці приїхали до них і багато працюють. Тому там можуть бути економічні претензії, це нормально. Тут це тільки перемовний процес.
Ну, от, власне, так, Бабіш дійсно казав, що Україна поки не готова до вступу до ЄС, і от подібну риторику днями говорив і прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Отож, власне, тобто в нас є такий ризик в перспективі, що через їх таку позицію процес вступу так буде гальмуватися, чи взагалі про це рано ще говорити, ну тому що все одно у нас поки триває війна?
Ні. <laughs> Якраз те, що там з'являються такі сили, які активно говорять, це якраз свідченням того, що Україна наближається до ЄС. Там, да? Це просто українці, якось, знаєте, наш комплекс такий меншовартості є, щось там, ах, вони не готові. І українці, ой, ми точно не готові. Ну, це брехня, тому що принаймні Україна повністю готова до вступу ЄС щодо сектору безпеки та оборони та ВПК. Тому що якщо без України ніякої безпеки ЄС не спрацьовується. Чого немає у цих країн, які готові, говорять, що у нас щось не готово. Тому я думаю, що рішення все ж таки ухвалено більш серйозними центрами. До думки будуть дослухатися, але я думаю, що будуть перетискати це питання, в тому числі навіть по Угорщині, якось будуть вирішувати це питання. Тому що Наш ВПК нашим козирем є. От хочете ракети отримувати, наприклад, Фламінго, які зараз активно на росіянах випробовуються, а це аналог томагавків з кнопкою, яка у вас, а не у американців. Ага, слини потекли, потекли, так? Так що давайте вирішуйте питання швидше вступу України в ЄС. Там, да? Як ви там будете вирішувати питання з Чехією, Словаччиною та Угорщиною, це ваші внутрішні питання. От і все.
Ну, от теоретично, поки триває війна, це все одно можливо, так? Що от...
Можливо, можливо. Хто сказав, що неможливо? А вступ в ЄС ніяк не пов'язаний з війною. Більш того, вступ в ЄС не перешкоджає, наприклад, того, що частина території може бути непідконтрольна тимчасово Україні. Ну, наприклад, Кіпр. Він є членом ЄС, так, хоча не контролює всю свою територію. Там частину контролює Туреччина, яка в 74-му році, ну, створила цю північний Кіпр, республіку, де турки живуть. Але вони не є членом НАТО. От в НАТО і під час війни без цілісності території вступити неможливо. Тому що це принципове питання, це прямий юридичний наслідок 5 статті статуту НАТО.
А що для Європи в цілому означає наявність кількох таких країн, в яких перемагають євроскептики? От Угорщина, Словаччина, Чехія, так? От, власне, чи ставить це під ризик в цілому таку ідеологію ЄС, так, що от вони єдині, що у них єдині погляди? От чи є зараз якби ця ідеологія під таким якби ризиком і от трошки чи може похитнутися?
Ну, я не думаю. Сьогодні виграли, завтра програли. Ви повинні розуміти, все ж таки Європейський Союз пройшов певну історію взаємодії. Ну, от скільки там євро було, коли запроваджено? Ну, більше ніж 20 років, так? Всі вже звикли, що є резервна валюта, це більш-менш добре, да? А створилося багато горизонтальних зв'язків, яка і зв'язує ЄС, це ж не централізована структура, що там хтось там щось передумав, наприклад, в Німеччині, одразу ж все розвалилося. Ні. Тим більше, що ядром все рівно є Німеччина та Франція, так, які є головними бенефіціарами від існування ЄС. Тому я не думаю, що воно якось поміняється. Ну, принаймні, хтось там може розказати. Теоретично, якщо сама Німеччина почне руйнувати ЄС, це можливо. Але чи є вигода від цього економічно? Ну, поки що це дуже спірне питання.
А чи можна взагалі сказати, що у світі пішов такий тренд на праворадикальні популістичні партії? От що люди все більше за них голосують і в цілому, що провокує те, що люди більше почали за них голосувати?
Ну, давайте. Ну, по-перше, мені не подобається слово популістичне. Чому? Тому що будь-який політик в демократичній системі, щоб обратися, говорить популярні речі.
Тому, коли там хтось когось говорить, от ви популісти, а ти, типу, не популісти, що там на виборах говорив, <laughs> тому давайте це так робити. Праві, да, консервативний, так, ну це такий правий консервативний ренесанс, який пов'язаний, а взагалі не з сприйняттям багатьох структур і багатьох речей, які от пов'язані в першу чергу були з незадоволенням, наприклад, Брюсселем. Тому праві рухи – це націоналістичні рухи, які орієнтовані на національне государство, на національну державу, так? І тому вони, ну, приходять, да, бувають. Ну, потім може бути і інше. Це не такий процес, як здається. Там же ще питання мігрантів, тому що європейці достатньо багато толерували це питання, потім виявили, що мігранти не хочуть інтегруватися, бо вони їм забагато грошей платять. І вони не хочуть інтегруватися в суспільство і створюють тиск на уряди, причому підтримують ідею мігрантів і тримання їх фактично на допомозі якраз не праві рухи, а ліві рухи, які якраз свою популістичну історію, якраз от так от говорячи, якщо так от говорити, розповідають, тобто ми вам будемо платити допомогу, а ви за нас голосуйте за рахунок місцевих мешканців. Тобто приблизно так це виглядає.
А в цілому, от ви бачите таку тенденцію до формування такої, скажімо, нової осі, ну, якщо не популізму, ну тоді таку, скажімо, тренду, власне, на ці праві рухи у Центральній Європі. І що в цілому тоді має з цим робити Брюссель і чи має взагалі він щось з цим робити?
Так не тільки це в Центральній Європі. Ну, вон рейтинги альтернативи Німеччини, а Ле Пен у Франції, а там партія реформу в Британії. Ну так це скрізь таке. Це скрізь таке, тому що це не можуть впоратись з багатьма речами. Задав тренд Трамп, який переміг і підтримує, до речі, таку тенденцію, тому що він хоче, щоб було однаково таке цілісне поле. А ось і тому нічого тут дивного не буває. Ну, буває, переможуть, а потім, ну це ж демократія, потім програють вибори. А ось і, ну це нормальний процес, враховуючи неспокійні часи. Там же ще інша історія. Вони ж не хочуть в ЄС, це такі виникає рухи через те, що треба, уряди не можуть сказати, що жирне життя закінчилося в Європі. Коли вони за рахунок дешевих російських енергоносіїв, притоку дешевої робочої сили зі Східної Європи торгували з Китаєм, і у них все було дробо і не витрачалося на оборону, то тепер американці сказали, що ця п'янка тепер для вас закінчилася. Так? Тепер ви будете платити за реальну ціну і витрачати більше на оборону, наприклад. То що це означає? Треба скорочувати соціальні витрати. До чого це веде? До незадоволення, тому що всі на халяву звикли жити. І соціальна держава, яка будувалася в Європі, вона вже померла, тому що вона базувалася на дешевих російських енергоносіях.
І от вас на кінець ще хотіла запитати про нещодавню заяву Віталія Кіма щодо того, що от війна в Україні має закінчитися дипломатичним шляхом, і от він назвав такий термін, ну, це на його думку, що це буде десь приблизно від 2 місяців до року. От, власне, що ви думаєте про ці прогнози і чи бачите ви в цілому перспективу того, що дійсно ми йдемо до того, щоб дипломатично завершити цю війну?
А це хто сказав, вибачте?
Віталій Кім сказав.
А хто це такий?
Голова Миколаївської ОВА.
А, у нас уже голова Миколаївської ОВА коментує зовнішньополітичне питання. Зрозуміло, да? Ну, <laughs> давайте так. Не знаю, може, у нього є якась інформація, може, у нього, що там Путіна, наприклад, відірвуть голову до сьогодні ввечері, там, да, що призведе до закінчення війни. Там, да? Ну, я щось не бачу таких тенденцій. Поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Або Україна доведе Росію до такого стану, обвалить їхній економічний тил, а що вони будуть змушені просто тікати з української території. Оце теоретично можливо. Ну, в принципі, це темп, який взяла Україна щодо нищення їхньої нафтогазової інфраструктури, експортної інфраструктури, ну, дозволяє говорити, що це можливо, але залежить від інтенсивності ударів України і хаосу, яка зможе Україна організувати, наприклад, цією зимою. Якщо це вдасться, тоді можна про щось говорити.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились до нас.
Дякую.